Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні ми поговоримо про відновлення після тренування. Навіщо йому приділяти увагу, які симптоми поганого відновлення та як підійти до цього процесу правильно. Перед початком поставте лайк та підпишіться, це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо. Відновлення – це не менш важливо, ніж самі тренування, якщо ви хочете досягати результатів. Ціллю відновлення є виведення з м'язів продуктів розпаду. Це досягається за рахунок посилення кровообігу. Також воно важливо для сповільнення катаболізму, тобто руйнування м'язів, і посилення анаболізму, тобто росту м'язів. І, зокрема, для заспокоєння центральної нервової системи і зниження надмірного рівня кортизолу. Як зрозуміти, що ви відновлюєтесь недостатньо? Ваш прогрес зупинився, а навіть може і погіршився. Не вистачає енергії та витривалості на тренуваннях. Через надмірний рівень гормонів стресу у вас можуть виникнути проблеми зі сном. З цієї ж причини у вас може затримуватись вода і виникатимуть набряки. Також важливим показником є апатія та втрата інтересу до тренування. Якщо ви помічаєте хоч половину цих симптомів, то проаналізуйте свій спосіб життя на те, чи достатньо ви відновлюєтесь. Що робити для кращого відновлення? На своєму досвіді я вивів декілька дієвих способів. Всі вони працюють у комплексі. Перше – це відвідування сауни чи бані раз на тиждень. Вона посилить кровообіг, розслабить м'язи та допоможе вивести продукти розпаду. Але раджу саме турецьку баню, вона має прийнятну температуру, бо, наприклад, фінська баня може занадто навантажувати серце. Поширеною є практика відвідування сауни після тренування. Це непогано, але раджу це робити з обережністю, не більше десяти хвилин та не забувати про водний баланс. Другий дієвий спосіб – це масаж. Регулярний масаж поліпшує кровообіг, знижує м'язову напругу, а також зменшує кріпатуру та сприяє відновленню. Пам'ятайте і про розтяжку після тренування. Хоча б десять хвилин вправ на розтяжку пришвидшать відновлення та зменшать неприємні відчуття. Звісно ж, не забувайте годувати свої м'язи. Збалансоване харчування з нормальним Б Ж В є будівельним матеріалом для підтримки і відновлення м'язів. Зокрема, споживайте достатню кількість корисних жирів. З них організм будуватиме гормони для росту м'язів. Ви тільки уявіть, один кілограм м'язів споживає чотири калорії за годину в спокійному стані. Це майже сто калорій на добу споживає один кілограм м'язів. Забезпечте собі адекватний сон хоча б сім годин на добу. Такий сон оптимальний для відновлення психічних та фізичних ресурсів організму. Саме під час сну підвищується вироблення гормону росту соматотропіну. Наступне, слідкуйте за водно-сольовим балансом протягом дня. Це теж впливає на відновлення, тому що вода пришвидшує виведення продуктів розпаду. Нормою для активних людей вважається тридцять-сорок мілілітрів на кілограм ваги протягом доби. Введіть в тренувальний графік дні, коли відбувається відновлення без інтенсивних навантажень. Наприклад, проста прогулянка на свіжому повітрі наситить організм киснем. Додайте до свого раціону після тренування комплекси, які пришвидшать відновлення. Біль у м'язах та втома від фізичних навантажень вказують на те, що відновлювальні процеси ще тривають, а тренування в цей час не принесе бажаного результату. Щоб прискорити ваше відновлення, бренд спортивного харчування Вансітон створив Regen Plus. Післятренувальний комплекс Regen Plus задовольняє потреби виснаженого організму.
Він поповнює втрати глікогену, незамінних амінокислот, вітамінів та мінералів, скорочує час на відновлення сил і енергії, а також зменшує втому та неприємні відчуття у м'язах після навантажень. За допомогою Regen Plus ви можете зменшити час на відновлення, покращити продуктивність тренувань та досягти бажаних результатів. А за промокодом FITGUIDE отримайте знижку п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Отже, комплексне та якісне відновлення – це необхідна складова для досягнення ваших спортивних результатів. Діліться своїм досвідом у коментарях і пишіть запитання. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!